Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми продовжуємо з вами робити ранкову зарядку. Сьогодні ми зробимо невеличку розминку і вправу на розтяжку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок і потім переходимо до вправи на розтяжку. Поїхали, виконуємо. Руки на пояс, нахил, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Нахил голови вліво, в праву сторону. Продовжуємо. Поїхали. Спокійно, без різких рухів. Раз. Молодці, старайтесь. Два. Тільки головою. Три. Чотири. П'ять. Спокійно виконуємо. Шість. Без різких рухів. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Продовжуємо. Одинадцять. Тільки головою. Одинадцять. Дванадцять, пробач. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять і двадцять. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Наступне завдання. Руки к плечам. Чотири випади плечами вперед, чотири назад, руки к плечам без ускорення. Поїхали, виконуємо. Ноги на ширині пліч, спокійно. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім вперед. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім вперед. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім вперед. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе, без ускорення. Руки перед собою, в сторони. Поїхали до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно до себе, молодці. Два, три, чотири. Виконуєте дуже добре. Раз, два, три, чотири до себе. П'ять, шість, сім, вісім. Від себе. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять. До себе. Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Від себе. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Руки в замок, розминаємо кисті спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Ноги на ширині пліч спокійно виконуємо. Поїхали.
Раз. Спокійно. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Продовжуємо. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять і тридцять один, тридцять два. Руки на пояс. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. Ноги на пліч, руки на пояс. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять, десять. Дуже старанно виконуємо. Одинадцять. Старанно виконуєте. Тринадцять, чотирнадцять. Молодці. П'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. Сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Молодці. Переходимо до іншої вправи. п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять к іншій нозі нахилів. При цьому стараємось тримати спину, спину ровно, не обов'язково ладонями торкатись підлогу. Поїхали. К будь-якої ноги, як, як, які вам більш зручно. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І наостанок стаємо просто на носки без перекатів. десять разів якомога вверх стаємо на носки, але без, без різких толчків. Спокійно, спокійно становимось на носки. Поїхали. Раз, якомога вище. Опускаємось спокійно. На носки стаємо спокійно, без різких рухів, без різких толчків, витал, толчків. Два. Опускаємо спокійно. Три. Молодці, дуже старанно виконуємо. Чотири. Піднімаємося якомога вище. Опускаємось. Приготувались. П'ять. Опускаємось. Шість. Молодці. Сім.
Вісім. І наостанок. Перед, передостанній раз, пробачте. Дев'ять. І крайній, на крайній сьогодні раз. Десять. Переходимо вправо, вправо на розтяжку. Тримаємо разом ноги. Стараємось нахиляти, стараємось, ще раз кажу, кожного разу тягнутися вперед. Робимо один підход по п'ятнадцять разів. Без фанатизму, спокійно. У мене сьогодні потягнута спина, тому що, тому що у мене болить поясниця, я буду робити спокійно, ось так. Тобто без фанатизму. Поїхали п'ятнадцять разів разом зі мною. Але коли ми робимо, стараємось ноги тримати рівно. Я маю на увазі не згибати, коли ми робимо. Поїхали, виконуємо спокійно. Не напрягаємо мишці, ні, не ніг, не стоп. Ми тягнемо спиною руками. Ось що я маю на увазі. п'ятнадцять разів. Поїхали. Виконуємо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо спокійно. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і наостанок п'ятнадцять. Всі дуже великі молодці, всі дуже добре сьогодні попрацювали. Ще раз я нагадую, обов'язково перед тим, як робити якусь вправу, неважливо яку, це фізичний стрес. Тому ви обо, вам обов'язково ви о, повинні зробити розминку, а потім тільки переходити до які, якихось фізичних вправ. Будь-які, на розтяжку, на силу, на витривалість, на гнучкість. Робите розминку, потім вправу. Запам'ятайте, запам'ятайте це, це, о, це дуже важливо. Діти, будьте здорові. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти, папа, на все добре. Бережіть себе.